Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у Аврорі. Мені написала дуже талановита дівчинка Настя, попросила показати, які є знижки на намистини та канцелярію. На жаль, акцій на цей товар виявилось не так багато, як хотілося би. Тому, друзі, дивіться, якщо виникнуть питання, пишіть. Усім бажаю гарного настрою та приємного перегляду. Декор настінний, ялинка з лед-гірляндами сто дев'ятнадцять гривень. Набір тіста для ліпки дев'ять кольорів п'ятдесят п'ять гривень. Набір кольорових олівців міні сім гривень. Ручка масляна синя три гривні п'ятдесят копійок. Тату наклейка універсальна в асортименті чотирнадцять гривень. Набір намистин для виготовлення дитячої біжутерії чотирнадцять гривень та дванадцять гривень. Також набір намистин дванадцять гривень. Набір для шиття двадцять дев'ять гривень. У наборі голки та нитки різного кольору. Набір бісеру для рукоділля двадцять дві гривні, бусини дев'ять гривень, в асортименті різного кольору. Також бісер по двадцять дві гривні.
Набір намистин для створення прикрас чотирнадцять гривень. В асортименті різної форми, різного кольору. Ціна є і дев'ятнадцять гривень, чотирнадцять гривень та двадцять чотири гривні. Набір маркерів текстових чотири штуки сорок дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять гривень. Набір олівців з різнокольоровим грифелем чотири штуки сорок чотири гривні. Набір маркерів текстових шість штук тридцять дев'ять гривень. Набір ручок в асортименті дванадцять штук, ціна шістдесят дев'ять гривень. Набір ручок кулькових вісім штук двадцять дев'ять гривень. Набір ручок кольорових десять штук двадцять чотири гривні. Набір ручок гелевих по вісім штук у наборі двадцять дев'ять гривень. Стрічка декоративна мішковина в асортименті двадцять дві гривні. Набір намистин для створення прикрас чотирнадцять гривень. Набір для рукоділля бусини двадцять чотири гривні. У пластиковій упаковці. Набір для вишивання в асортименті алмазний живопис шістдесят дев'ять гривень. Набір для творчості алмазна мозаїка також шістдесят дев'ять гривень в асортименті.
Серветки паперові вісімнадцять штук у пачці з новорічним малюнком двадцять одна гривня. Також серветки паперові вісімнадцять штук у пачці двадцять одна гривня. З різноманітними малюнками. Серветки паперові дванадцять штук у пачці, ціна дванадцять гривень. Також серветки дванадцять штук дванадцять гривень. В асортименті. Мило рідке Алавера у м'якій упаковці чотириста п'ятдесят міліграмів, ціна сімнадцять гривень. Шампунь для чоловіків проти лупи Head and Shoulders триста шістдесят мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. Шампунь для волосся Шаума проти лупи чотириста мілілітрів, ціна дев'яносто чотири гривні. Стакан дитячий з кришкою і силіконова трубочка сімдесят сім гривень. Друшляк пластиковий з ручкою двадцять дев'ять гривень. Мильниця пластикова двадцять дев'ять гривень. Стакан підставка пластиковий сорок дев'ять гривень в асортименті. Серветки паперові з різноманітним малюнком новорічним дванадцять штук дванадцять гривень. Чай ароматизований Ллойд в асортименті двадцять пакетиків. Ціна сорок дев'ять гривень. Чай трав'яний карпатський з ромашкою тридцять пакетиків, ціна двадцять чотири гривні.